І це мій шанс. Отакої. Щось побігло, побігло, побігло. Пручається так нормально. Точно не лобань. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. На дворі весна. Відкрились ставки, тому сьогодні на одному з невеличких ставочків неподалік від Харкова. Водойма вирішила залишитись невідомою. У мене в руках судачий спінінг Аріон 9 унцовка. На ньому судача котушка Твін 4000 з судачою ниткою Борнраш ПЕ 08. До нитки прив'язано судачий повідець 0,33 флюр. В судачій торбинці шаптала СД2. У мене судача коробка з приманками. До неї при нагоді зазирнемо. На нас чекає смачний друг – весняний судак. Честь відкрити судачу сесію належить дводюймовому німблу в яскравому 20-му кольорі. Він заробив цю честь, він тут вальнув торік судачину кіла на 3. То нехай працює, нехай працює на ближній дистанції, на звичайному вухастому вагою 8 грамів. Активна приманка на ближній дистанції та невеличкій вазі трошки попрацювала. Хотів сказати, відпрацювала, але ні. У неї ще буде нагода, бо все лише починається. Я візьму тридюймову комету, змінивши одразу і колір, і вагу. Вага 12 грамів. Джигріг збираю по-спортивному на кільці. Може, трошки далі залетить і точно не розкриється застібка. Опануємо наступну дистанцію.
12 грамів теж не вирішують проблеми. Вода залишається мертвою. 12 грам теж відпрацьовано, ну, принаймні на цій точці. Напівактивна приманка йде до коробки. Відпрацював активний німбл. Прийшов котик. Ні, це не котик, це киця. Радіє. Пам'ятає. Може, щось піймаю, може, нагодую тебе. В моєму переборі є схема. Я починав з активної приманки на невеличкій вазі. Потім була напівактивна комета на середній. Наступною піде до води абсолютна пасивка. Хробак Рінго. Тридюймовий Рінго і знов в яскравому кольорі. Кольори я теж буду міняти. Двадцятка. Двадцятка. Та киця муркиця. Киця, муркиця, муркиця, муркиця. Яка домашня. Як впіймаю невеличке, твоє буде. Але щось поки що. Жодного контакту. Ну, може, там на дистанції 20 грамів щось зміниться. Стартову точку відпрацьовано. Відпрацьовано в три ваги та три типи приманок. Відпрацьовано в два кольори. Жодного контакту. Перейду трошки, щоб відпрацювати зону біля монаха. Звідси я попрацюю впритул до монаха споруд, що скидають воду. Тут буде мінімальна вага 6 грамів. Тут буде німбл на двійничку. 6 грамів, бо дистанція невеличка. Я хотів би уникнути зачепів. Там на дні трошечки складно.
Впритул. Ближче вже не полізу. Якщо вже заліз сюди, то проведу під берегом, під гілками. Контакт. Невже я все ж таки нагодую кицю? Це її клієнт. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ага. Киця. Киця прийшла. Дивись. Дивись, що маю для тебе. Оу, банзай. Великий банзай. Чомусь вони завжди починають з голови. Добру справу зроблено. Торік я тут не нагодував кицю, але виправив цю помилку. Від непоганого окуня вже майже нічого не залишилось. Така його доля. На попередній точці перебор був такий: 8 грамів, потім 12. На цій я починав з 6, то наступним кроком буде 10. Там комета була 3-дюймова, а тут піде 2,5 працювати. Ще й, бачите, в судачому кольорі. 98. Це теж має полетіти, бо вітерця нема, комета річ компактна, за вантажком сховається. Непогану дистанцію дає десятка. Навіть на 0,8 нитці далеченько. Звісно ж, барнараш летючий, але під таку вагу в ідеалі взагалі 0,4 заради дистанції. Але ж з 0,4 на судака лише в спеціальних обставинах, на змаганнях, наприклад.
На нормальній риболовлі 0,6 або навіть 0,8. Бо мій стиль підсікання ще й жорстким патиком з 0,4 ниткою не дуже сумісний. О! Ще окунь. Ще окунь. Йому байдуже. 6 грамів чи 10. Один в один такий самий. Киця наїлась. Але притримую його в підсаці. Може, вона ще прийде. З дистанцією, на якій окуні, все зрозуміло. Окуні під берегом. Нецікаві. Що це було, курчик? Дуже схоже на курч, бо на підкидання я в щось вперся і одразу відчепилось. Не живе. Гачка розігнута. Заміню його. Давайте ще раз туди, де я щось знайшов. Може, зачеплюсь та відірву. Просто якщо на рівному чистому дні лежить якась поодинока корча чи залізяка, чи каміння якесь, на ньому обов'язково стоїть риба. Там вже їсть вона чи ні, але стоїть. І це мій шанс. Отакої. Щось побігло, побігло, побігло. Пручається так нормально. Точно не лобань.
Слухайте, я ще не бачив, щоб судак так ковбасився. В берег йде. Та ні. В берег ти не підеш. Ти підеш до підсаки. Заліковий смачний друг. Відчепився в підсаці. Красень? Красень. А ближче? А ось. Ну, не заліковий був. Я б його і так відпустив би. <laughs> Олег Іванович. Лошара. Окунь теж тікай. Це все через тебе. Точку відпрацьовано досить ретельно. Я піду дамбою далі. Є ще як мінімум одна. Одна точка, де варто спробувати. В пошуковому монтажі сумнівів нема. Комета 2,5, 10 грамів. Двійник. Універсальна подача. Два підкидання середньої інтенсивності. О, вчепив когось. Чи не біла? На білу, чесно кажучи, схоже. Риба повільно рухається в лівий бік. Я не хочу затягувати фрикціон, бо вона може стартанути. Нащо ти в дамбу полізла, а? Страшне та дурне, піднімайся. Та лізе в берег. Та вперто. Ага, лобань. Все ж таки лобань.
Шкода. Та ще й невеличкий. Зарибок. Давай вилазь. Ні-ні-ні, все. Вже все. Вже ти приїхав. З'їмо чи відпустимо? Та відпустимо. Бо це зарибок. Отак сьогодні комета ловить всіх. Навіть тих, що не треба. Тікай додому. Чучундра. Руки в рибі, підсака в рибі. Результату нуль. Що ж, і так теж буває. Так вона й завершилась. Ця сесія, що складалась з непорозумінь. Останнім непорозумінням був незаліковий лобань. Все, на цьому завершуємо. Але декілька слів наостанок маю. Сказати декілька слів потрібно, щоб ви побачили в цій сесії сенс. Не дивлячись на всі непорозуміння, він був. Сенс в коробці. Це не просто коробка на весняного судака, це план дій. План судачої сесії навесні з далекобійною береговою снастю на водоймі, що знайома не дуже. На водоймі, що треба ще розбиратись. Дивіться, що маємо. В коробці два кольори. Це перше, що кидається в очі. Обидва контрастні, дуже яскравий 20-й та темненький 12-й та 98-й. Два розміри, ну більш-менш два невеличкі приманки, 2,5 дюйми та 2, та середні 3 дюйми та 3,5. 3,5 єдина комета, вона не знадобилась. І тут три типи приманок. Це дуже важливо, дивіться. Абсолютно активні німбли, напівактивні комети і абсолютно пасивний рінго. Три типи мені потрібні були, щоб підлаштуватись під будь-яку активність риби, під будь-який її стан.
Я все це перебирав. Перебирав теж не абияк, а більш-менш системно. Я починав, як ви пам'ятаєте, з першої точки, з активного німбла на невеличкій вазі, ближня дистанція. Потім переходив на напівактивну приманку на середню дистанцію і брав абсолютну пасивку на максимум. На наступній точці я це все міняв. Таким чином я перебирав все, перебирав системно, ні на чому не затримуючись. Я нарешті натрапив на ту комбінацію, що відповідала сьогоднішньому стану всіх хижаків насправді. Це виявилось 10 грамів, комета 2,5, темненька. Це й зробило хоча б який-небудь результат. Судака в руках тримав, котика нагодував. На цю водойму я, можливо, ще приїду. Приїду, використовуючи цей досвід. Досвід, що я сьогодні здобув.